Пожеж війни і вом'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зросив нас, ніг, лють на ворогів, Лекав нас біль за долю України, Зросив нас, ніг, лють на ворогів. Переможним ходом в періцні, не в плавнімо в рані, бо плашне да нікому ще свободи, Хоборес, той здобуває світ, поплашне, нікому ще свободи, оборес, той здобуває світ, Україно! Україна. Україна. Свята мати героїв, свята мати героїв! Сіди до серця мого! Сіди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї, за твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай, нехай душа моя тобі відродиться! Славою твоєю опровідниця! Славою твоєю опроміненці! Страху нехай не знає! Страху нехай не знає! Не знає, що таке вагання! Не знає, що таке вагання. вага. Скріпи йду, скріпи ме йду, загартуй волю, загартуй волю, щоб сміло йшов я в бій, щоб Зміли, щоб, я щоб вільна моя була країна, щоб вільна була моя країна, щоб зросла за взяття між, щоб, щоб зросла слав... за взяття мі. Свята, свята, свята! соборна, соборна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!